Я бачу, що важливе рішення буде цієї осені. Я бачу, що Росія спробує цієї осені знову захопити Київ. А вони збираються осінню зробити таку відволікаючу акцію в Європі. І в цей самий час вони спробують знову захопити Київ. Але їм це не вдасться знову, це буде така ось фінальна точка, це буде такий крах, і інші країни, включаючи Америку, звичайно, підтримують Україну. Я завжди казала, що підтримка України не припиниться, які б там не були хвилювання, які б там не були розмови, Україні будуть завжди постачати зброю і будуть її підтримувати. Тому я бачу, що таке важливе рішення по Україні буде прийнято саме цієї осені. І, звичайно, ось ця осінь може бути початком такого великого краху для Росії.